Внимательно наблюдайте всем происходящим. Итак, поехали. Красивый выход по минуте. Давайте дадим.
Саня, Саня, в другу сторону.
Слово київському міському голові Віталію Кличко!
Добрий вечір! Добрий вечір, молодь! Що у нас молоді немає? Добрий вечір! За інші справи. Молодь була півтора року тому на Майдані. Молодь прагне бути частиною європейської спільноти. Молодь завжди була движучою силою і впевнений в тому, що нашу країну зробить по-справжньому європейською, демократичною, сучасною країною наша молодь.
Дякуємо. Танцу і нагороди від організаторів! Святкове селфі. Дякуємо. Вітальним листом від Київського міського голови.